двадцять першого березня своє професійне свято відзначають актори лялькових театрів. У Полтаві з нагоди свята розгорнувся міні-фестиваль прем'єри сезону. Студенти Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого, зокрема, демонструють майстер-клас з акторської майстерності.
Сьогодні ми показали потрошку, що, чого ми вже навчилися за цей короткий період часу, за перший семестр з майстерності актора театру ляльок та з основ майстерності актора драматичного театру. Пластика рук – це по майстерності актора театру ляльок. І, звичайно, майстерність актора драматичного театру – це були етюди з тваринами та етюди з предметами. Я предмет.
Лялькарі не лише захоплюються красою людей та тварин в мініатюрі, а й управляють ними, залишаючи у нашому житті місце для казки. Адже ляльковий театр – це мініатюрне диво, маленький світ, який вражає уяву як дорослих, так і дітей, буйством фарб і різноманітністю інсценованих сюжетів.
Це магічна професія. Наша магія в тому, що ми вміємо оживляти неживе, тобто дати неживому предмету можливість рухатись, думати, можливість робити рішення і реагувати на події.
Відомості про театр ляльок зустрічаються ще в античній літературі. І в давньому Єгипті були театралізовані вистави релігійного змісту з використанням ляльок богів. На сьогодні існує безліч різновидів ляльок. Управляння кожною з них потребує особливих умінь та навичок.
Є сім основних видів ляльок і гібриди, тобто поєднання цих видів ляльок. Ви знаєте тростинну ляльку, напевно. Це лялька, яка, руки якої завдяки тростинам працюють. Є маріонетка, це лялька <laughs> на ниточках, є петрушка, є планшетна лялька, японська лялька, її театр Бунраку придумав. Є інші.
Світ ляльки захоплюючий. Занурившись до нього одного разу, вже не залишиш ніколи, розповідають київські студенти.
Якщо жити сьогоднішнім днем, то я хочу бути лялькарем, я буду робити все для цього. І ну, це все можна що сказати. І це дуже подобається. В цьому повністю все мистецтво.
Это очень интересно, и это что-то действительно новое, и я считаю, что это театр будущего.
Ця професія, вона, вона в мене з дитинства, можна сказати, сиділа десь е, всередині, тому що мої батьки лялькарі. Е, і як же, як же, куди я ще могла піти, як не в лялькарство?
На міні-фестивалі у Полтаві свої вистави покажуть три переможці конкурсу огляду театрів ляльок України «Прем'єри сезону».